Кремлівський режим прагне позбутися Володимира Зеленського та домогтися повної капітуляції України. А от радник Дональда Трампа Бернс закликає США надати нашій державі 1000 танків та 300 сучасних літаків. Натомість президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала проросійського прем'єра Словаччини Роберта Фіцо ідіотом. Про все це говоримо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін. Ви дивитесь PTV UA і зараз говоритимемо про важливі новини станом на 1 квітня. Залишайтеся з нами, підпишіться та поставте цьому відео вподобайку. Ну а ми починаємо з важливого. Отже, Кремль вирішив домагатися відставки Володимира Зеленського, щоби підкорити Україну. Принаймні про це з посиланням на власні джерела в РФ пише видання The Moscow Times. Непоступливість глави української держави, пишуть журналісти, не залишає йому шансу для продуктивного діалогу з кремлівським диктатором. Ще із заяв, які оприлюднило видання. Москва робить ставку на усунення Зеленського з надією замінити його поступливим керівництвом України. Незважаючи на початок перемовин зі США, Кремль, як і раніше, переслідує максималістські цілі у війні. Програма «Максимум» – це капітуляція Києва, зміна режиму, перезапуск української державності на російських умовах і перетворення країни на аналог сучасної Білорусі, залежної від Російської Федерації. Програма «Мінімум» – встановлення контролю над 4 окупованими регіонами України та одночасне обмеження політичної і військової самостійності Києва. Ставка робиться на дискредитацію Зеленського як договіроздатного партнера в очах Трампа. Наразі головне завдання – домогтися нестерпного тиску з боку Вашингтона на Зеленського і змусити Київ провести президентські вибори. У Путіна особиста неприязнь до Зеленського. Він кинув Путіну виклик. Одна з наших задач – домогтися, щоб він більше не очолював Україну. Тому ми просуваємо тезу про його нелегітимність і необхідність виборів в Україні, каже журналістам джерело в Російській Федерації. Доки Зеленський залишається при владі, Путін не готовий до поступок на перемовинах. Кремль розуміє, щоб зберегти інтерес Трампа, потрібно запропонувати йому хоча б символічний жест. Такою спробою стало поновлення так званої зернової угоди про постачання через Чорне море, про що голосно оголошувала американська сторона. Однак, за визнанням російського дипломата, цей жест не спрацював. Власне, як бачимо, традиційно Путін, який спить і бачить, щоб Україна перетворилася на Білорусь номер 2, не хоче грати в карти, як сказав би Трамп, із непоступливим Володимиром Зеленським. Путіну не подобається те, що Зеленський, бачите, не хоче здаватися і не хоче повної капітуляції та, зрештою, окупації з боку Російської Федерації. Зеленський, власне, той європейський лідер, який хоче домогтися справедливого миру для України і, власне, те, щоби демократичний, цивілізований світовий порядок і далі панував. Натомість Путін, як ми розуміємо, хоче того, щоби Світові диктатури об'єдналися і керували цим світом. Ну, а світовий порядок докорінно змінився. Шкода лише, що в цьому випадку Дональд Трамп, очільник країни, очільник, мабуть, світової демократії номер один, підігрує російському диктатору Володимиру Путіну і тисне на Володимира Зеленського. Чи збудуться ті прогнози, про які пише The Moscow Times, наразі невідомо, але будемо спостерігати. Поки що популярний засіб тиску на українського президента, як ми бачимо, з боку адміністрації Білого дому, це постійні зміни до угоди про рідкісноземельні метали, куди вже входять значна частина інфраструктури і ледь не репарації з боку України, які та повинна виплачувати Сполученим Штатам Америки, при тому, що США є союзниками нашої держави, і Україна ще далека від програшу цієї війни. Поживемо, побачимо, як воно буде, ну але поки що ситуація для нас непроста. Непроста вона і через позицію, зокрема, Китаю. Свіжі заяви очільника МЗС цієї країни у Москві говорять про те, що шлях до відновлення миру далекий, але тенденція до перемовин є. Про це Ван Ї сказав російському пропагандистському виданню РІА Новості. Його цитують також інші ЗМІ. Слід зазначити, що причини виникнення кризи, китайці досі називають це кризою, або, як вони ще люблять говорити, і в навколо кремлівських колах українською кризою, вкрай складні. Сторони з цілої низки ключових питань все ще значно розходяться. Шлях до відновлення миру далекий, заявив Ван Ї. Від себе можна лише сказати, що, звісно, шлях до відновлення миру далекий, бо Україна вимагає справедливого миру для себе, як до жертви агресії. Україна вимагає, щоб демократичний світовий порядок зберігся, щоб жертва агресії залишалася жертвою агресії, а агресорку визнали такою, щоб агресорка несла відповідальність за свої дії, за свої вчинки і за воєнні злочини. Натомість Росія хоче не просто залишити собі окуповане, але й загарбати додатково українські території, саме ті регіони, назви яких не може вивчити спецпредставник Дональда Трампа Стів Уіткоф, це Запорізька та Херсонська області. Як ви знаєте, російські окупанти включили їх повністю до своєї конституції як нові регіони України і тепер хочуть, щоб Україна просто так їх віддала. Звісно ж, це віддаляє справедливий мир, про що, на жаль, Ван І чомусь волів би не згадувати. Натомість китайський дипломат зазначив, що на полі бою зараз непроста ситуація. Пекін же закликає до мирних переговорів. Очільник китайського МЗС вважає, що Росія і США вже досягли певних результатів під час перемовин. Далі знову цитата китайського посадовця. Хоча ситуація на полі бою складається зовсім непросто, але спостерігається тенденція до мирних перемовин. Очільник РФ Володимир Путін і президент США Дональд Трамп уже двічі говорили телефоном, контактують команди Москви і Вашингтона.
Відбулася серйозна розмова щодо політичного врегулювання української кризи, знову ця українська криза, та поліпшення російсько-американських відносин. Досягнуто певних результатів, зазначив Ван Ї, знову ж таки без жодної конкретики. Він додав, що варто зробити конструктивний крок у бік миру, оскільки, цитата, «лежачи миру не здобудеш, потрібно трудитися і праці його домогтися». Ми бачимо цю працю з боку України, міжнародні зустрічі, погодження на безумовне припинення вогню, яке свідомо проігнорувала Російська Федерація. Натомість засудження ані з боку Китаю, ані з боку США це не викликало. Трамп все ще говорить, що, можливо, я введу санкції щодо РФ, але я бачу, що Путін робить все правильно, що він на правильному шляху і так далі. Натомість активно тисне саме на президента країни жертви російської агресії. Щодо Китаю, то було би добре, якби Китай не тільки поширював бажання миру на дипломатичних майданчиках, але й не підігрував Росії у її загарбницькій війні. Можемо згадати, як, зокрема, влітку минулого року США та ЄС визнавали, що Китай підтримує Росію у війні проти України. Це сталося під час сьомої зустрічі високого рівня у рамках тодішнього діалогу США та ЄС. Тоді сторони засвідчили взаємне занепокоєння китайською підтримкою війни Росії проти України і визнали, що постійна підтримка Китаєм російської військово-промислової бази, цитата, дозволяє Росії вести незаконну війну проти України. На спеціальній зустрічі щодо Китаю заступник держсекретаря тодішній США Курт Кембел і генеральний секретар Європейської служби зовнішніх зв'язків Стефано Санніно висловили, цитата, глибоку та зростаючу стурбованість, знову стурбованість, таким станом речей. Про це йшлося у спільному прес-релізі про діалог США та ЄС щодо Китаю та консультації в Індо-Тихоокеанському регіоні, опублікованому майже рік тому на сайті Держдепу США. Те, що Китай надає постійну підтримку російській військово-промисловій базі, підтримує агресію Росії проти України, а це становить загрозу трансатлантичній та глобальній безпеці та стабільності, наголошували тоді у Державному департаменті. Крім того, сторони діалогу США ЄС наголошували, що будь-яка мирна пропозиція щодо України повинна ґрунтуватися на статуті ООН та на його принципах, включно з повагою до суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Нагадаємо і те, що Китай презентував майже рік тому власний мирний план. Сталося це навесні 2024 року. На початку травня відбулася серія візитів спецпредставника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуея до країн так званого глобального півдня. За результатами поїздок Китай підготував так званий мирний план, який складався з 6 пунктів, і ці ініціативи передбачали наступне: дотримуватися трьох принципів для охолодження ситуації: зупинка воєнних дій, не загострення конфлікту і не розповсюдження його на нові території. З тих пір все це порушила Росія.
Визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний можливий спосіб вирішення кризи. Знову ж таки, перемовини є, всі усні домовленості Росія традиційно порушує. Ще один пункт говорить про те, що сторони конфлікту повинні уникати нападів на цивільних осіб і цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфлікту, а також поважати основні права військовополонених, що ми маємо. Знущання над військовополоненими, постійні атаки цивільних об'єктів навіть після розмов про перемир'я, і все це з боку Російської Федерації. Слів осуду від Китаю натомість не чуємо. Також, на думку Китая, сторони мали протидіяти використанню ядерної, біологічної та хімічної зброї, запобігати розповсюдженню ядерної зброї та уникати ядерних криз. Знову ж таки, рік по тому американська розвідка доповідає про те, що Росія готова застосувати ядерну зброю, якщо в них не вийде здобуття нових успіхів саме на полі бою російсько-української війни. Ну і протидіяти збройним нападам на мирні ядерні об'єкти закликав Китай. Звісно ж, Росія дотрималася цих рекомендацій і атакувала дроном укриття на одному з реакторів Чорнобильської атомної електростанції. Також Китай рекомендував спільно підтримувати міжнародну співпрацю в енергетиці, фінансах, торгівлі зерном, транспорті тощо, підтримувати безпеку ключової інфраструктури, такої як нафто- та газогони, енергетичні об'єкти та підводні оптичні кабелі, а також забезпечувати стабільність глобальної системи постачання. По всіх цих об'єктах Росія з того часу била по території України. Майже рік тому, після візиту Лі Хуея до Бразилії, китайське МЗС заявило, що цей китайсько-бразильський план щодо завершення війни Росії проти України отримав позитивну реакцію в понад 110 країнах світу. Китай і Бразилія спільно оприлюднили консенсус 6 пунктів щодо сприяння політичному вирішенню української кризи, на який позитивно відреагували понад 110 країн. Китай готовий і надалі посилювати комунікацію та координацію з Бразилією для спільного просування остаточного політичного вирішення української кризи, йшлося у заяві. Тоді цей план президент України Володимир Зеленський назвав деструктивним, говорячи про нього в інтерв'ю бразильському виданню «Метрополис», і наголосив, що з Україною ні Китай, ні Бразилія той план не обговорювали. Примирення чого, запитувався тоді Зеленський? Що значить просто сісти і поговорити з Володимиром Путіним? Він той, хто позбавляє людей життя. Він повинен робити кроки, показувати, що він хоче закінчення війни. Не можна казати просто, що ми повинні робити кроки один одному назустріч. Що за один одному? Він зайшов, позбавив людей життя, захопив території, а тепер представники Бразилії кажуть, давайте хай вони поговорять, сказав тоді Володимир Зеленський. Ну і, власне, бачимо, що і зараз Путін начебто говорить Дональду Трампу, що хоче миру, але реальними діями демонструє, що хоче продовження війни і повного захоплення української території. Натомість Китай Говорить про мир, говорить про справедливий мир, начебто про те, що вирішення цих питань має бути саме за столом перемовин. Але жодного осуду Росії і в той же час таке от напівтаємне, напівявне союзництво, що точно не сприяє настанню миру. Тим часом з приємного у команді Дональда Трампа з'явилася людина, котра прямо говорить про необхідність збільшення військової допомоги саме Україні як жертві агресії. Ця людина – духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс, який днями відвідав нашу державу. Цей візит, за словами гостя, змінив його уявлення про війну. Пастор Бернс наголосив, що українським військовим на передовій потрібне не фінансування, а сучасне озброєння. Про це він написав у дописі на платформі X після поїздки в Україну 31 березня. Ця війна не стосується демократів чи республіканців, лівих чи правих, незалежно від вашого ставлення до президента Трампа чи Зеленського. Тут гинуть справжні люди, написав Бернс. Він зазначив, що українські військові не потребують фінансової допомоги, а натомість їм необхідні, і, що важливо, пастор навіть вказав цифри: 1000 танків, 300 винищувачів, F-35 та системи протиповітряної оборони для знешкодження дронів, які атакують цивільну інфраструктуру. Відразу кілька викриттів і відкриттів, вочевидь, для американського президента, який не бачить загроз з боку Російської Федерації, не бачить їхнього бажання зірвати перемовини. Причому бачимо, що духовник Бернс просить для України 300 винищувачів, це значно більше, ніж нам надали і навіть пообіцяли партнери, і не застарілих F-16, а саме сучасних F-35. Також духовник підкреслив, що Дональд Трамп відіграв важливу роль у підтримці України. Ну, це традиційне для оточення Трампа бажання похвалити великого лідера. Зокрема, ухвалив рішення про постачання джевелінів. Пастор висловив переконання, що саме Трамп здатен завершити російсько-українську війну. Президент Трамп надіслав Україні джевелін, а не подушки. Він є найбільшим союзником невинних мирних жителів України і зможе зупинити цю війну, заявив Бернс. Також звернувши увагу на проблему дезінформації, яка, за його словами, поширюється як у США, так і в Україні. Пастор закликав до молитви за мир та запевнив, що його візит не мав політичного підґрунтя. Майже повністю можна погодитися з такою думкою, особливо у частині постачання Україні сучасних озброєнь. З пісні, як то кажуть, слів не викинеш, але було би дуже добре, щоб позицію Бернса почув сам Дональд Трамп, який не спиняється повторювати, що Путін його хороший друг, що вони мають гарні відносини і що він вірить у те, що Путін, зрештою, дотримається своїх обіцянок про перемир'я, яке переросте у сталий мир. Натомість Путін та путінська Росія постійно порушують будь-які перемир'я, і від Дональда Трампа заяв з осудом ми не чуємо, натомість бачимо постійний і чуємо тиск саме на Володимира Зеленського. Добре би було, якби позицію Бернса почув сам Трамп, адже після візиту до України спецпредставника Кіта Келлога згодом відсторонили від перемовного процесу. Пам'ятаєте, Келлог також був в Україні Відвідав, зокрема, поранених наших захисників і говорив про те, що це треба зупинити, бо гинуть люди. Власне, про те, що Келлога невдовзі після того усунули з переговорного процесу, писало Політіко з посиланням на джерела у Білому домі. За даними видання, перемовини між США та Україною, на яких не було Келлога, підтвердили, що його, цитата, відсунули на другий план. Тим часом центральне місце на перемовинах зайняли держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Уолтс та посланець на Близькому Сході Стів Уіткофф. Це саме той Уіткофф, який не може вивчити назви Херсонської та Запорізької областей, але певен, що там відбулися чесні референдуми, і мешканці тамтешніх регіонів висловилися за те, щоби бути в союзі з Росією, хоча ми знаємо з вами, що рашисти просто захопили частково ці території, і всі ті референдуми не варті паперу, на яких вони підписані, адже відбувалися, починаючи від Криму, на будь-яких захоплених територіях України під дулом автомату із повного примусу. Натомість, що писало ще Політико, що неназваний представник адміністрації Дональда Трампа заявляв виданню NatSec Daily, що, цитата, роль Келлога під великим питанням. Незрозуміло, чому президент не може ухвалити остаточне рішення з цього питання. Вже є багато відповідальних осіб, плюс Віткофф, які намагаються зіграти роль героїв у припиненні війни. Келлог пересувається повільно, додаючи плутанини щодо того, хто що робить, сказало джерело. Деякі інші американські посадовці заперечували відсторонення Келлога, за словами речника Білого дому з питань нацбезпеки Джеймса Г'юїта. Трамп, цитата, використав таланти багатьох високопосадовців з адміністрації, щоб просувати мирне врегулювання в Україні, а Келлог, цитата, залишається цінною частиною команди, зокрема в перемовинах з європейськими союзниками. Людина, близька до самого Келлога, також заперечувала, що його намагаються відтіснити, назвавши розмови про це, цитата, ймовірно, міжусобицею у Вашингтоні. За словами співрозмовника видання, Келлог часто говорить безпосередньо з Трампом, і саме на нього він працює, ні на кого іншого. Крім того, серед усіх представників адміністрації Трампа саме він має найкращі стосунки з українським президентом Володимиром Зеленським, які тривають уже кілька років. Власне, бачимо те, чого немає у Дональда Трампа, нормальних стосунків із Зеленським. То Зеленський не так йому дякує, то Зеленський не так одягається, то Зеленський те, то Зеленський інше. Бачимо, що Келлог дійсно, коли був в Україні, намагався вибудувати доволі адекватний діалог з українським президентом. І, до речі, з тих часів, як він був у нашій державі, Келлог доволі рідко фігурує у пресі у контексті перемовин про завершення російсько-української війни, а значно частіше згадується саме любитель кремлівських методичок пан Уіткофф, який зараз вийшов на один з перших планів у цьому обговоренні. Ну а далі до новин з комічним присмаком, хоча й з певною гіркотою.
Фон дер Ляєн півгодини лаяла мене, що я повний ідіот. Це не першоквітневий жарт. Таку заяву дійсно зробив словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Він поскаржився на останню телефонну розмову з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, яка стосувалася майбутніх тарифів США проти ЄС. Його слова на прес-конференції 31 березня цитує «Європейська правда». За словами Фіцо, під час розмови, цитата, «Урсула мене страшенно лаяла. Мовляв, Роберте, що ти наробив? Навіщо ти пішов на такі перемовини з цим Трампом? Вона півгодини лаяла мене і говорила, що я повний ідіот, розповів політик журналістам. Пізніше Фіцо написав, що його слова про ідіота були жартом, але, цитата, словацькі ЗМІ та опозиція не зрозуміли цього. Водночас прем'єр Словаччини пообіцяв фон дер Ляєн, що буде активним у вирішенні проблеми тарифів, які, як очікується, вдарять насамперед по автомобільному виробництву країни. Незабаром відбудеться зустріч із виробниками. Ми дуже уважно вислухаємо, які заходи вони запропонують, і знову професійно запропонуємо їх Єврокомісії, щоб Європейський Союз вів переговори і реагував разом, додав Роберт Фіцо. Власне, було би добре, якби Роберт Фіцо не ставив палиці в колеса євроінтеграції України та не поширював проросійських побрехеньок, бо нині заява фон дер Ляєн, чи то пак визначення, яке вона придумала для Роберта Фіцо, виглядає цілком справедливим, адже той нині є відверто політиком на побігеньках у Кремля. Наприклад, у виступі на заході американських консерваторів у лютому цього року політик фактично виправдовував російську агресію проти України та винуватив Володимира Зеленського в небажанні проводити вибори. Про це також писала «Європейська правда». Ніхто не заперечує, що застосування Росією військової сили в Україні було порушенням міжнародного права. Однак у Росії, говорив Фіцо, були серйозні причини для цього з погляду безпеки, оскільки її тривалий час вводили в оману щодо питання розширення НАТО, заявив він, фактично виправдовуючи дії Москви. Нагадаємо, ті дії Москви нічим не вмотивовані, Україні не надавали гарантій вступу до НАТО. Натомість, навіть якби Україна якимось дивом вступила до Альянсу, жодних загроз для Росії це не несло. І це всього лиш методички Кремля, які Путін озвучував і якими виправдовував вторгнення на суверенну українську територію. На думку Фіцо, конфлікт, він також називається конфліктом, міг бути вирішений набагато швидше, але, цитата, абсолютна більшість країн-членів ЄС за винятком Словаччини та Угорщини підтримала ідею про те, що війна в Україні повинна бути використана для політичного та економічного послаблення Росії. Він також винуватив ЄС у тому, що той, цитата, підштовхує себе до столу мирних перемовин між США і Росією, хоча вже 3 роки вони відкрито підтримували і підтримують війну в Україні. Знову ж таки, маніпуляція, адже ЄС підтримує здатність України оборонятися, а, власне, захищає її від капітуляції та від повного, власне, зачищення цієї території і від того, що тут пануватиме Росія, і від того, що потім Люди, які проживають на території України, якщо, не дай Боже, Україна буде вся в окупації, будуть спрямовані на війну вже проти країн Європейського Союзу. На жаль, Фіцо не хоче це бачити, а все ж таки дешевий російський газ та, можливо, тиск з боку Кремля не дозволяє політику бачити об'єктивну картину, дозволяє йому тиражувати на загал от такі от кремлівські вигадки. Ну і, власне, у своєму виступі у лютому прем'єр Словаччини також підтримував тогочасні заяви Дональда Трампа про Володимира Зеленського, заявивши, що останньому, цитата, «насправді потрібна ця війна». Цікаво, хоч би хтось із цих політиків пояснив, навіщо президенту країни жертви агресії потрібна війна, яка висмоктує всі ресурси, руйнує країну і при цьому ще й знижує його політичний рейтинг. На жаль, методички Кремля про це, вочевидь, не пишуть, тож і Фіцо в подробиці не вдавався. Коли йде війна, не може бути демократичних виборів. Коли йде війна, важко розслідувати, куди пішла величезна частина коштів, наданих Україні, стверджував Роберт Фіцо, хоча неодноразово найрізноманітніші органи і комісії закордонні, зокрема, перевіряли, куди пішла закордонна допомога. І великих, значних якихось порушень, про які можна говорити на загал, вони не виявляли. Допомога йшла і йде за призначенням. Насамкінець, говорячи про Україну, словацький прем'єр тоді визнав, що мирні переговори можуть не призвести до втілення справедливого і сталого миру для України та її територіальної цілісності. Однак Європа в будь-якому випадку повинна допомогти президенту США якнайшвидше припинити безглузді вбивства в Україні і не перешкоджати йому в досягненні цієї мети, підспівував тоді Роберт Фіцо. Ну і, власне, всі ми, українці, виступаємо за справедливий мир для України, за тривалий мир для України, але цей мир повинен мати гарантії. Адже якщо він не матиме жодних безпекових гарантій, то і для Путіна не складе зусиль відразу ж порушити будь-які домовленості і вигадати черговий привід для подальшого вторгнення на територію України. Ну, а ми сподіваємося все ж таки на розсудливість наших західних партнерів, які, зрештою, не тільки будуть висловлювати шалені занепокоєння, але й будуть допомагати нам фінансами та зброєю, про яку говорив і духовний радник Дональда Трампа Марк Бернс. Власне, побачимося з вами неодмінно на PTV. Дякую, що дивилися. З вами був Олександр Крумін. Запрошую залишатися в нашій компанії, поставити вподобайку цьому відео і підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Ну а на зараз бережіть себе, на все добре. Слава Україні!